Шановна громада, сьогодні ми вкотре зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалась в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне безцінне життя захисника смілянина Яхненка Олега Сергійовича. Цей чоловік не дожив до перемоги. Гіркота від втрат, біль, який пронизує, до якого не можна звикнути. Олег Яхненко служив молодшим сержантом, перебував у розпорядженні командира військової частини Збройних сил України. 7 квітня 2024 року помер внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в місті Сміла. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Яхненка Олега Сергійовича. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Петру Щербатюку.
Знову сумна звістка в Смілянській громаді. Трагічно загинув Яхненко Олег, молода людина, якому ще жити і жити. Тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним. А нам всім міцного здоров'я, терпіння і найскорішої перемоги.
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Дорога родина, шановна громада, вкотре біль, вкотре смуток прийшли в нашу громаду. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому земляку, людині, яка 2 роки пробула на нулі, яка бачила смерть, дивилася в очі цій смерті, отримав тяжке поранення, але, на жаль, Свій останній подих він залишив на нашій смілянській землі. Трагічна подія, яка відбулася, забрала з наших лав молоду людину, якій ще жити та творити, але так розпорядилася доля. Нема слів для втіхи родині, друзям, знайомим, всіх, хто знав Олега. Батьки втратили сина, Сергійко втратив батька. Тому від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата та пекучий біль привели нас сюди, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий 2 роки захищав від мужня наше українське місто Авдіївку, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, смерть невблаганна, і на війні не буває без втрат. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Олега і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господи Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого новопреставленого воїна Олега, Христе Боже наш.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна Олега і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божией, Царства Небесного, відпущення гріхів його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Бо Ти воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, новопреставленого воїна Олега, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, со Безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Представленому воїну Олегу і створи йому вічную память. Казалось би, там людина, де смерть кожний день його обминула. Тут ангел смерті зробив свою справу. І з цього ми робимо черговий раз висновок, що життя наше в руках Божих. Він його дає, і тільки Він його забирає. Чому так, не знаємо, ніхто ніколи не отримав відповіді на це питання. Не забуваємо ніколи, браті і сестри, що б там не було, війна саме страшне, що може бути, смерть кожен день. Но не забуваємо, що якщо ми всі хоч чуть-чуть будемо краще жити в духовному розумінні, більше молитись Богу, поменше матюкатися, що зараз ніхто не вважає за гріх, а це є гріх, браті і сестри, ніхто цього гріха не відмінив. І так двічі, і так на кожному кроці, то ми будемо хоч чуть-чуть захищені, і дьявол тоді не буде мати до нас підступу, не буде мати влади над нами. Сьогоднішній день, молячись за душу воїна Олега, ми, звичайно, просимо милостивого Бога, щоб згадав його заслуги ті, які він там звершив, коли він воював там, щоб нам було тут спокійно. Він віддавав все життя там, в прямому розумінні того слова, що ми тут могли з вами і ходити по нашому місту, і молитись, тобто вести своє звичайне буденне життя. Бо якби не наші воїни, ми б цього вже не могли робити, я думаю, всі ми це розуміємо і знаємо. І тому у сьогоднішній день звертаємось до милостивого Бога: Господи, не зарахуємо його немочі, тому що кожна людина, як сказано в молитві, грішна, бо ти тільки один без гріха, а навпаки, згадай його заслуги перед всіма нами, тобто перед усім українським суспільством, перед своєю рідною батьківщиною Україною, прости йому все, що він нагрішив, і прийми його у Небесне Царство. Амінь.